Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть.
Вічна пам'ять солдату-герою і солдатові без нагород, хто загинув хоробрим у бою, захищаючи рідний народ.
Вічна слава бійцю рядовому, як і маршалу слава отця, хто поліг біля отчого дому, смертю мужності, смертю бійця.
Коли вмирає воїн в дні суворі, душа у нього, кажуть, не згаса, зорею засія на виднополі. Та якби усі перетворилися у зорі, то їх би не вмістили небеса.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас із небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи вдалині.
Мені здається часом, що солдати, які не Повернулися з боїв, не полягли, а залишились жити, перетворившись в білих журавлів. І ось летять, курличучи прощально, якийсь далекий і незнаний світ. Чи не тому безмовно і печально ми довго дивимося їм услід? А-а-а, а-а-а, а-а-а.
Ти прийшла, перемога, слідами війни, з-під заліза і попелу цвітом весни, світлим вічним вогнем, що горить не згоря, обеліском який увінчала зоря.
Ми всі чотири роки йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли чотири роки, хай славиться весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони? Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони? Де була б ти сьогодні, Європа?
Де була б ти, якби не вони? І сиві ветерани, згадавши цю війну, в цей день несуть тюльпани до вічного вогню. В цей день несуть тюльпани, в цей день несуть тюльпани, в цей день несуть тюльпани до вічного вогню. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни, що тобі мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони? Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони?
Спинись на мить, тут сплять герої, що за вітчизну полягли, що в нерівному двобої життя безстрашно віддали.
Тихо так навкруги, що тут зайві слова, чути навіть крізь плити, як мнеться трава, як земля називає синів імена, тих, що вічно під серцем трима.